Зараз знаходимося у Вест-Вірджинії. Приїхали за чіпсами. Я вам скажу, тут таки пахне чіпсами. Написано, що зі справжньої картоплі. Тож, нас завантажили чіпсами. Зараз ми знаходимося в Дейтон, Огайо. Місце так собі. Приїхали вже на друге завантаження, але в нас є деякі питання стосовно дороги. Ми не знаємо поки що, якими нам дорогами їхати, тому що в нас є ліміт, щоб ми не перевищували висоту більше ніж шість тисяч фіт для безпечності доставки грузу. І зараз у нас друге завантаження, рестарт, ми стоїмо біля складу, тому поки що не знаємо, як це буде. Ось такий у нас вид з вікна. Райончик так собі. І травкою пахне. Так, наш обід на рестарті.
Не зробила нічого поганого.
Так, всім привіт, друзі. Що можу сказати? Ми їдемо зі сходу на захід. Наближаємось вже до Вашингтону. На дворі стає холодно, я забрала в чоловіка штани, <laughs> тому що ми вчора заїхали на Love's, але Love's був е, без е, laundry, без прачечних. Ми не змогли попрати свої речі. Тепер е, доношуємо те, що у нас <laughs> залишилось. Ще нам буквально два-три дні, і ми вже будемо вдома, стаємо на вихідні і розвантажуємося уже в Вашингтоні. Наша вечеря, начос, млинець, полуниця зі сметаною і, не знаю, це манго з чимось соленим. Ось тут на сніданок є багато чого, різні салати, бутерброди, але ми зазвичай полюбляємо ось ці бутерброди. Так, з сиром взяти, не знаю, чи можливо з хемом. Окей, буде з сиром і з хемом. І беремо ще чайок.
Так, вирішили все ж таки брати каву. Що я роблю? Американську каву таку ми не любимо, вона занадто гірка. Я змішую з French Vanilla Latte.
Customer forty. Your shower is ready. Please proceed to shower.
Так, і додаю сюди трохи молока. Коротше, взяли каву, перекус. Зараз знаходимося у місті Сідней, Небраска. Ми, до речі, тут уже стояли. Я вам, можливо, знайду відео, покажу. Тут просто була така непогода. Я вперше в житті бачила таке чорне небо <laughs> серед білого дня, затягнуте хмарами. Тож так, ми вирушаємо. Ще нам годинки десь чотири їхати і стаємо на слід. Просто подивіться на це небо, яке воно чорне. Всюди качають нафту. У людей прямо на території, на огородах стоять е, системи. І так по більшості е, землі, те, що ми бачимо. Так, кому цікаво, як відбувається і виглядає взагалі процес переробки цукру. Ось так виглядає завод тут. Так, що ми об'їжджаємо штат Вайомінг, трошки вище, в сторону Спокен, туди до Монтани, через Єлоустоунівський парк, тому що, як я вже казала, що у нас іде ліміт, щоб ми не перевищували шість тисяч фіт висоти над рівнем типу моря, тому що ми веземо чипси, а їм не можна лопнути. <laughs> Тому, коротше, об'їжджаємо, і тепер наш час становить в дорозі не сімнадцять годин, як було, а вже двадцять дві години. Тому будемо трішки пізніше у Вашингтоні. Так, у нас сніданок, обід і вечеря. Я замовила том-ям, в чоловіка спагетті, м'ясо, салат і хлібець.
Стали в такому чудовому штаті, я би сказала, природа просто неймовірна, Монтана. Що у нас було? <laughs> Ми об'їжджали, як я вже говорила, висоту. Як ми дізнавались, де нам їхати, якими дорогами в'їжджати? Ми використовували штучний інтелект. І це штука, яка реально працює, тому що ти просто даєш їй в потрібному напрямку запит. Головне – це поставити правильне запитання. І тоді всі ваші відповіді знайдуться. Ми його прямо використовуємо майже вже кожен день. Не так, наприклад, як в Гуглі ти шукаєш і тобі виходить купа посилань. Ти просто ставиш своє питання, і тобі вже як інструкція іде, що за чим робити. І це реально дуже зручно. Зупинились ми в Монтані на брейк. Зараз поїмо, поїдемо далі. У нас залишилось буквально пару годин до тракстапу. Знову лягаємо спати. І вже завтра будемо у Вашингтоні. Зупинились поїсти, тому доїдаємо вчорашній том-ям. Порції, як ви бачите, американські, зазвичай дуже здорові. Тому будьте обачні, не погладшайте в Америці. Заправляємось. Зараз якраз покажу вам, наскільки виходить в бакі. Зараз у нас пустий чи половина? Четвертина, окей. Подивимось, наскільки вийде. Треба ввести дані а, на одометрі. Так, все пройшло. Авторизовано написано. Все, дивимось на рахунок. З іншого боку так само вставляється ще один пістолет для швидшої заправки. Ось так.
Отже, сума п'ятсот два долари дев'ятнадцять центів за сто тридцять три галони. До речі, бажано беріть з собою рукавички, тому що тут все брудне, і ви потім просто не будете знати, де помити руки. Ну, звичайно, є на заправках, де помити, але, ну, коротше, це просто must have рукавички, так постійно використовуються. Долили ще трошки. Також заправляємось дефом. Ось сюди. Деф дуже швидко заправився, вийшло буквально на сім з половиною доларів, один і вісім галонів. З чистеньким вікном вже покажемо вам пейзажі. Я вже вам показувала, які гарні місцині ми стали. Просто поруч гори, дуже гарно тут. Так, покажу я вам, як виглядає прачечна. Це сушильні машинки, це пральні. Я вже завантажила. Ви підходите, дивитесь, де який номер знаходиться на сушилці. Наприклад, тут ось ді три, а це до ді чотири. Ви просто прикладаєте. Спочатку краще вибираєте цикл, який вам треба. Ось бачите, тут написано lower – це до нижньої, а upper – це до верхньої. Потім вибрали цикл, температуру, наприклад, приклали, оплатили і після того натиснули старт. Все так само з машинкою працює. Я ось вже завантажила. Спочатку вибрала цикл, гарячу температуру, оплатила, натиснула старт. двадцять шість хвилин залишилось прання. І завжди, коли заходите, дивіться всередину барабану. Тому що е, багато людей, які їздять з тваринами, і якщо ви кинете туди після цієї людини свої е, речі, це просто будуть зіпсовані речі. Вони будуть смердіти твариною, і ви вже нічого не зробите. От як, наприклад, тут. Воно ось брудне, його ніхто не витер, там є волосся. І я сама ще додатково протерла там, щоб було чистий, щоб був чистий барабан. Просто подивіться, яке світло у потяга. Це ж <laughs> просто три прожектора.
Так, ми вже в Вашингтоні. Залишилось дві годинки, ми вже будемо на місці. Позаду цілих шість годин. Тож продовжуємо. До речі, ось так працюють вітряки. Ви можете побачити, як вони світяться вночі, щоб було їх видно всім і відусіль. Дні починаються зі Starbucks. Зараз щось замовимо. Взяли дрінки. Покажемо вам місцевих е, безхатьок. Вони тут дуже у нас чистоплотні. М, Взагалі сміття немає. Що ж, ми приїхали до нашого минулого житла. Е, У нас виникли деякі питання стосовно цього, тому що ми вже, е, наш lease закінчився ще як July тридцять першого числа, і виходить, що ми вже чекаємо на наше повернення депозиту місяць, вже кінець е, вересня, але ми досі не отримали наш депозит. Тому будемо вирішувати це питання. Приїхали в IKEA, зараз хочемо подивитися стіл і ліжко нам, але спочатку поїмо. Так, як це працює? Це один. Є водичка, різні салати. Так, я хочу, мабуть, ось такий салат. М, Так, окей, буде такий салат. Не, я не буду. Це тобі до нього курочка йде. Ну, можеш взяти з курицею, типу, можеш без. Тут є всякі круасани, тістечка. І можна замовити різну їжу вже з готових страв. Так, тут є різні е, мітболи, є з звичайного м'яса, є з овоч... з овочів. Ось таке меню.
Thank you. Так, є ось такі хлібчики, круасани. Можна ще взяти суп. Так, а суп який тут є? А, там є а, фасоля. І можна зробити самостійно салат. Взяли три таких набори. Це коштувало двадцять три долари сорок шість центів разом з водичкою і ось таким соком. Наш вид. Так, походили вже в Айкії, подивилися на ліжка, столи, також комоди дивилися. Забула зняти, але ось частинку покажу. Велика кількість різних ті ві-стендів. До прикладу, ось такий коштує сто п'ятдесят доларів. В різних кольорах, в різних розмірах. Цей поменше сто доларів. І ось такий сто тридцять. Але тут, я думаю, якісь ручки повинні бути. Чи, можливо, це так вони і виглядають. Мабуть, це такі є. Деталізовано. Мені дуже подобається, як вони роблять е, різні дизайни. От така кухня. Тут зона для відпочинку. До речі, вони навіть облаштовують ванні кімнати. Ось так, наприклад, може виглядати. Досить непогано. Душова кабінка. А, є ось ще спальня. Вони прямо облаштовують так, як наче це ціла квартира. Маленький офіс. Крісло досить симпатичне, чотириста п'ятдесят доларів. Вміють вони, звичайно, зробити все це так разом, щоб око прямо е, зациклювалося на цьому. Шафку таку навіть поставили сюди. Велика кількість диванчиків. Але мені не все тут подобається. Воно досить може дорого коштувати. Ось, наприклад, диван за тисячу шістсот. Можна, наприклад, в магазині Costco купити великий секційний диван також за до двох тисяч доларів.
Ось, наприклад, сімсот п'ятдесят. Ну, зелений ще більш-менш якісно, ну, як, непогано виглядає. Але ось це все. Ви на ньому два місяці посидите, який коштує також сімсот п'ятдесят доларів, і вже будуть потім тут ями, вигини і сліди від того, що його використовували. Зазвичай треба дивитися от саме на отакі подушки і оце все, тому що воно не дуже гарного матеріалу. І реально через пару місяців використання воно все стає таке е, заюзане, що <laughs> страшно дивитися. Ось, наприклад, тут люди проходять часто, сидять, і ось що воно виходить з такого матеріалу. Зовсім не файно. Ось також маленьке облаштування, якби dining room у і також зони відпочинку. Це типу вхід. Покажу вам окрему кімнатку, яку тут влаштували. Звичайно, все окремо продається, навіть дрібничка якась. Ліжко розміру, я думаю, це queen. І саме ліжко е, чисто якби frame, забула, як називається на нашому, двісті п'ятдесят доларів коштує сама форма для ліжка, окремо матрац коштує також близько такої ж суми, я думаю. Погодка, звісно, шепче просто. Дуже класна. Сидимо, обираємо щось на сніданок. Зараз покажемо вам, що пропонують тут на сніданок. Буріто і бургер. Ну так, зовсім не жирненько. <laughs> Ці собачки, я не можу з нею. Вона така смішна. Наш останній вихідний. Заїхали за закупами в Costco, набрали огірки, ківі, мікрозелень, помідор, полуниця. Взяли додому, зараз приготуємо картоплю. Так, це рукавички нам треба по хаті і креветки вже готові. Так ввечері поїмо трішки. Що в самому магазині? По цінникам. До речі, якщо хтось шукає нашу е, квашену капусту, ось. Ось так вона називається, коштує і виглядає. Непогано досить.
Так. Ти хочеш равіолі?
Лобстер.
А, з лобстером.
М.
Ми колись з тобою брали схоже, але мені не сподобалось. Зробимо закупи, я вам потім покажу цілу корзину, скільки що коштує по ціннику. Ось такі є різні салати, але ми також колись їх куштували. Мені не дуже сподобались. Чи ось, дивіться, зустріли на полицях а, оці сухпайки, які йдуть а, вже засервіровані на сто тридцять дві порції, коштують шістдесят п'ять доларів. А, як деякі кажуть, що це Costco щось знає, але ні, вони завжди їх мають в продукції. Просто час від часу вони щось поновлюють в самому магазині, виставляють, забирають. Тому зараз вони просто знову їх виставили. Так, якби почитати, що тут є. Ага, ось. Так, тут йде а, курячий а, з лапшою суп, потім рис з
Ми приложимо просто фотографію та почитаєте.
<laughs> потім рис з фасолею, барбекю фасоля, а, ванільний пудінг, а, потім а, сік а, з цей, з апельсиновий сік і whey milk alternative. Ну, коротше, типу щось молока. А на іншому боці що?
Тоже.
Те ж саме?
Не знаю.
А, ні, інший склад. Так, паста з овочами, а потім сир, сирні макарони, паста альфредо, теріякі рис, томатний суп з, з базиліком та пастою і якийсь керел сінамоновий з яблуком.
Я почекай, може.
Потім коричневий цукор, maple multigrain, типу щось такого. Наше дуже гарне небо сьогодні. Класна погода і наш чек. сто сімдесят один долар. Ось продукти. І зараз покажу саму корзину. Це рушники, вода, купа всілякої штуки. Тож, на цьому відео все. See you у наступних відео.